На ранкову лінійку в ряд вишукувався весь педагогічний склад ліцею. Сьогодні тут день учнівського самоврядування. Нові керівники закладу назначають чергових учнів, аби ті пильно стежили за порядком у школі. І вже традиційно після лінійки усі виконують гімн. Розподіливши між собою обов'язки, учні та викладачі розбігаються. На третьому поверсі вже розпочав своє чергування Михайло Миколайович. В якості учня вчитель не вперше, а тому ділиться з новими викладачами власним досвідом.
Ми вважаємо, що це дуже потрібна справа для дітей. Вони один раз в рік відчувають себе на місці. Багато з них, може, колись стануть вчителями. Вони відчують цю професію, як кажуть, на собі.
Із директора в ученицю сьогодні перетворилась і Броніслава Володимирівна. Очільниця школи вважає такі заходи дуже корисні, адже раз в рік діти на власній шкурі відчують, як це бути вчителем.
Для того, щоб наші учні вчилися бути самостійними, щоб вони вже розуміли, що таке влада, що таке бути вчителем. В кінці робочого дня вони зазвичай з задоволенням віддають уже ознаки влади. Вони дуже втомлені, починають вже розуміти, що таке відпрацювати цілий день вчителем, директором, заступником.
Сама ж директор зізнається, що в ролі учениці почуває себе чудово.
Ми маємо право на деякі порушення, на які ми не маємо права як учні, як вчителі. А як учні маємо право. У мене, наприклад, низ є сьогодні шкільна форма спідниця, а верх я прала, не висушила, не одягнула білу кофтинку, я вже отримала зауваження.
А от виконувати обов'язки директора ліцею сьогодні буде Світлана Павлюк. Старшокласниця добре підготувалась до цього дня, а тому сумувати ані вчителям, ані учням не доведеться.
Я вважаю, що це дуже відповідально, тому що е, на сьогодні заплановано дуже багато заходів і потрібно прослідкувати, щоб все було нормально, щоб кожному вистачило аудиторії, щоб учні не сумували.
Менше уроків, більше свята. Для учасників дійства юні викладачі підготували конкурси на інтелект та винахідливість. Кажуть, справ сьогодні вище голови.
Я себе почуваю реально як дорослий. Куч, маю багато-багато справ, треба йти тим підсказати розклад, тим ще щось. І, і отак ніби все на кучі. Тобто не, незвична така обстановка, як для, як для учня.
Для решти учнів день самоврядування став днем без контролю.
Без контролю набагато легше. І можна робити все, що хочеш. Не тільки що все, що хочеш, якось легше на душі стає.
Прикольно сьогодні, взагалі крутий день. Ми спочатку підемо купимо піроженку, потім подивимося опять на все це і підемо в клас віддихати.
Після двобою на інтелектуальному рингу його учасники мали змогу пригоститись смаколиками, які власноруч приготували для них учні молодших класів.
Ми приготували різне печиво, блінчики, різні випічки, желе.
День учнівського самоврядування – це хороша школа для кожного школяра. В цей день можна проявити свою самостійність та розкрити організаторські навички, які обов'язково знадобляться у подальшому вже не в шкільному житті.